Сотні обстрілів з артилерії, танкові атаки на Лимано-Куп'янському напрямку. Окупанти величезними силами намагаються тиснути на підрозділи зе ес у. Якщо розглянути мапу, то бої в районі Борової. Ситуація дуже напружена, адже окупанти не полишають надію все ж таки прорватися біля Новоєгорівки і б'ють з напрямку Кармазинівки та Новоселівки. Тобто ситуація дуже важка, і поблизу Куп'янська противник зосереджує зусилля на захоплення, власне, Сеньківки і Петропавлівки, які знаходяться вище по мапі. У британській розвідці стверджують, що Росія своїми атаками на Куп'янському напрямку прагне змусити Київ перекинути підрозділи з Оріхівського напрямку на північний схід Харківської області. Однак сама може втрапити в халепу, розпорошивши по довгій ділянці фронту свої ударні сили. Яка ситуація в районі Новоєгорівки? Власне, на одному з найгарячіших напрямків на Сватівському напрямку є можливість дізнатися з перших вуст. До нашої розмови має долучитися один з офіцерів підрозділу, що успішно відбив наступ ворожих панцерників і піхоти на прізвисько Дельфін. Вітаю вас.
Вітаю, пане.
Дякую вам за те, що знайшли час. Дякую вам за те, що ви робите. Скажіть, будь ласка, наскільки ворог активний на вашій ділянці фронту? Як часто він використовує піхоту і панцерники, цілі, скажімо, ланки танків?
Я скажу більше, що на цьому напрямку противник застосовує масовані удари, що зі сторони панцирників, як ви кажете, танкові наступи, це бронетехніка, яка йде навіть не колоною, а таким смугою заходу, піхота масована. Тобто противнику це дуже стратегічний об'єкт. Це, по-перше, треба повернути їм назад фронт, який вони контролювали, і це логістика для них, це перш за все.
Скажіть, будь ласка, у чому складність ведення бойових дій на вашому напрямку? Це переважаюча кількість дронів у повітрі, чи лісиста місцевість, чи, наприклад, скажімо, навченість уже окупантів, бо говорять, що сили, які зараз наступають, досить професійно підготовлені як і людьми, так і технікою.
Ніколи не можна недооцінювати ворога, і коли проводиш аналіз е, взагалі, потрібно ворогу додати балів, а собі знизити. Тому можу сказати так, що ворог навчився, е, він якось себе модернізував, і навіть тут, на напрямку, їхні бійці Російської Федерації, їх можна вже назвати бійцями, не чмобіки, ні хтось інший, а професійні військові, які заходять, і навіть з вигляду видно, що це упаковані повністю ві всьому, від зброї до снаряги і так далі.
Лунала така думка про складність враження ворожих переправ через річку Жеребець. Фактично, вона в зоні враження нашої артилерії. В чому складність враження цієї переправи?
Зона ураження артилерії, але розумієте, от ви ще на попередньому питанні згадували про сам ландшафт. Заломлення банально е, світла не дозволяє відпрацювати джавеліну. Артилерії е, потрібно більш точно пристрілюватись та перекидувати.
І противник цим користується. Я скажу так, що противнику є перевага в тому, що вони вже тут були, а до цього, до дві тисячі двадцять другого року війни тут не було. Тому для нас це трошки є складність.
Спасибі, дякую за те, що робите. Нагадаю, на зв'язку з нами був офіцер підрозділу на позивний «Дельфін», який стримує ворожий наступ на Сватівсько-Борівському напрямку. Якщо брати останні події навколо Новоєгорівки, де окупанти з району Кармазинівки, а також Новоселівки намагаються атакувати е, в бік Борового, скажіть, будь ласка, окупанти можуть загнати себе в дійсно глухий кут, як казали аналітики, розпорошуючи е, свої, скажімо, там, е, підрозділи, техніку по великій ділянці фронту?
Ну, я скажу так, що вони не розпорошують в даному випадку, вони починають концентрувати техніку свою і свої зусилля. Тому що якщо ем, іще місяць тому ми бачили, як великий, велику ділянку фронту, починаючи від Куп'янська і закінчуючи Лиманом. От, власне кажучи, ось цей Лимано-Куп'янський відрізок фронту. І е, ми розуміли те, що з півночі фактично на Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий, що було найголовніше, це основна точка докладення зусиль ворога. Саме там і відбувалася концентрація його е, техніки, ну, власне кажучи, саме там було концентрація.
Сергій, скажіть, будь ласка, цей рух в напрямку Борової знизу і рух окупантів зверху з півночі, тобто це спроба взяти в кліщі Куп'янськ?
Це спроба розсікти наше угрупування. Тобто вони вже концентруються по центру саме цього відрізку фронту Лимано-Куп'янського, і є спроба розсікти наше угрупування, тобто перерізати нашу суцільну оборонну лінію. Не секрет, що там відбудована вже за цей час наша оборонна смуга, тобто там і стоїть наша артилерія, та і інженерні споруди також вони досить якісні. І тому от спроба концентруватися в, на, в напрямку Борової, це, звичайно ж, такий удар, спроба масованого удару з тим, щоб просто хоч десь зробити цей пролам і так, і дійсно і розрізати.
Розрізати.